Всі ми мріємо про власний будинок, в якому кожен член родини буде жити у комфорті, при цьому обслуговування не потребуватиме надмірних витрат. Комфорт забезпечують різні системи, а ми знаємо найкраще рішення для вас. Для опалення вашої оселі ми пропонуємо встановити енергоефективний та надійний тепловий насос MyCond разом із фанкойлами. Тепловий насос MyCond – це найкраще та ефективне рішення для вашої оселі з опалення, кондиціонування та приготування гарячої води. Цей тепловий насос може працювати з радіаторами, теплою підлогою та фанкойлами.